Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене назбирався ось такий кошик з порожніми засобами. До речі, у мене тут будуть тільки декоративні засоби. Так вийшло, що я трішечки в себе організовувала туалетний столик і багато чого мені виявилося не потрібно вже, а дещо взагалі просто пусте. Перше, що в мене закінчилося, це кушон. Ось такий дуже класний, дуже він мені подобається. Це кушон від Enough. Це перший кушон, який я брала для того, щоб спробувати даний вид тональної основи. Дуже він мені сподобався. Чому від Enough? Тому що він доволі бюджетний був. Це корейський бренд, і з цієї лінійки я беру тональні креми. Вони зволожувальні, і в цій лінійці якраз тут ось є колаген навіть вказано. Він ішов зволожувальний, тому що в мене шкіра доволі суха, і я беру всі тональні основи, які в мене є, намагаюся, вірніше, брати, щоб вони зволожували додаткову шкіру, а не пересушували. Тому ось цей кушон, він також дуже добре зволожував шкіру, він її не пересушував. Дуже гарне, до речі, упакування таке блискуче, дуже легке, пластикове. Всередині він має ось такий вигляд, тут дзеркальце, ось така тут є пуховка прорезиняста, ну, звичайно, в тональному. І ось так відкривається тут ось ця ще така штучка, і ось є даний засіб. В принципі, було ним дуже зручно користуватися. Спочатку я користувалася ось цією пуховкою прорезинястою, дуже класно вона наложувала його на обличчя, але трішечки я, скажімо так, підрівнювала своїм пензликом, тому що в мене шкіра трішечки така пориста, якщо просто так нанести, то він не дуже добре сяде на мою шкіру. Ну, це я за свою шкіру говорю. А взагалі, в цілому можна нею однею користуватися, додаткових якихось інструментів, засобів не потрібно. Класний, він дуже легко лягав. Тут відтінок, до речі, 13-й у тональному кремові з цієї лінійки, він такий сіруватий навіть, взагалі тональні креми корейські, вони славляться сіруватістю, але вони дуже добре адаптуються до шкіри. Тут, до речі, він не сіруватий, він такий навіть жовтувато-червонуватий, такий дійсно під шкіру, як на мене, дуже такий натуральний, він практично зливався з шкірою, не було ніякого відтінку, підтону, він також підлаштовується. Дуже мені подобалось те, що він дуже тонесенько лягав на шкіру, тобто непомітно, навіть не так, як тональний крем. Тональний крем такий все-таки більш, скажімо так, щільніший, трішки ніби маску навіть робить, трішки, якщо багато нанести, звичайно, з цієї ж лінійки навіть я можу порівняти тональний крем. А от кушон, він такий більш делікатніший, він мені дуже сподобався. Ну, тут його дуже трішечки, я ним користувалась практично кожного дня. І він у мене, звичайно, дуже швидко закінчився. Звичайно, я хочу купити ще раз його, подивитися точно, наскільки його вистачає, тому що якось я хаотично користувалася, бо я ще, буває, щось тестую, Ну, ось так, але кушон дуже-дуже класний. Хто шукає такий бюджет для того, щоб зволожував шкіру, для сухої шкіри, то можете на нього звернути увагу. Дуже-дуже класний. Так, далі ще в мене одна тональна основа закінчилася, ну майже закінчилась, але вже дуже давно стоїть, я її буду викидати. Це в нас з вами Ламель, має вона ось такий вигляд. До речі, до сих пір вони є в продажі, вони були в свій час дуже і дуже популярні. Тут 401 відтінок порцеляновий, ще дана основа йде з сироваткою, тобто він, здається, повинен також зволожувати шкіру. Тут його 35 мл, він бюджетний, всередині ось така помпа, ну доволі зручно ним було користуватися. Певний період я дуже довго ним користувалась, дуже мені подобався. Ну, звичайно, все-таки він схожий більше на тональний крем. Відчувається, що в формулі є ось ця сироватка, тобто дуже він так м'яко лягав на шкіру, але, знову ж таки, ним не потрібно переборщити, тому що також може бути ефект ось цієї маски на обличчі, але непоганий, класний, він мені сподобався. Як я вже говорила, вони є ще в продажу, там різні є відтінки, такий він доволі впізнаваний, він дуже довго був популярним. Я його взяла протестувати, в принципі, він мені сподобався. З бюджету він дуже-дуже класний. Хочу з вами поділитися знижкою. Вже цієї п'ятниці почнеться flash sale на бренд HairTry. Знижка буде на всі продукти бренду у мінус 24%. Лише 24 години. Акція стартує 22 серпня о 21:00 і дійсна до 23 серпня до 21:00. Посилання на продукти бренду залишу під відео. Далі в мене іде консилер-коректор для обличчя від nyx. Це їхні такі були новинки, десь півроку назад, напевно, так весною десь вони були представлені, якщо не помиляюся. В лінійці їх дуже величезна кількість, навіть є такі зеленого відтінку, фіолетового, червоного, тобто для того, щоб маскувати якісь певні недоліки на обличчі. Ну і є ось така розтяжка таких відтінків, тобто ви можете їх наносити, десь висвітлювати зони. Я взяла ось такий, він іде у формі стіка, те, що мені сподобалося, і я хотіла спробувати ось такий стік, скажімо так, тому що таких у мене коректорів не було, тому вирішила його взяти. Він тут доволі світлий, я вже не пам'ятаю, який тут у нього 01, у нього тут тон. Напевно, один з найсвітліших я взяла, якщо не помиляюся. В принципі, він непоганий, але для моєї шкіри він трішки не підійшов, тому що в мене шкіра суха. І він стік, він також, ну, скажімо так, формула в нього сухувата. Він взагалі, як наносиш його, він такий кремовий. Давайте я вам покажу сводч, тому що в мене він тут ще є, можу показати сводч. Він тут дуже такий світлий, як видно, тобто висвітлювати зони ним можна дуже і дуже класно. Я ним певний період працювала, але все-таки він трішки підсушує мою шкіру. Трішечки він впадає в ось ці прожилки шкіри, і це не дуже добре, він трішки підкреслює ось ці, де-не-де, можливо, зморшки підкреслює. Тому Я ним трішки покористувалася і його закинула. Буду його або викидати, або комусь віддам, подивлюся, але вже своєї косметички, скажімо так, я його вилучаю, тому що ним користуватися я не буду, тому що ось ця формула, скажімо так, стікова мені не дуже підходить. Можливо, в кого жирніший тип шкіри або ну, інший, скажімо так, тип шкіри ще в якихось певних функціях, то можна ним користуватися. Взагалі засіб непоганий, класний, якісний, дуже зручний, до речі, тому що це дуже швидко так наноситься. Ну, мені він не підійшов, тому ось так. Далі в мене закінчився лайнер для повік від NYX. Дуже класний, він дуже довго в мене існував. Всередині ось така тут була щіточка, скажімо так. Ну, напевно, вже я вам, ну, можливо, свотч я вам зроблю, бо тут трішечки його є. Ось такий свотч, але вже свотч такий не дуже тонесенький, скажімо так, буде, тому що тут під кінець щіточка трошечки так розійшлася. Тобто трішки є такий нюанс, ну я нею дуже і дуже довго прокористувалася, дуже класна підводка для очей. Нею зручно було працювати, дуже легко, швидко наносилося, нікуди вона не тікала, не розтікалася, навіть на вищому повіці дуже вона себе добре вела. Класна, можете на неї звернути увагу. Звичайно, під відео я вам залишу посилання, подивитися ближче на них. Також у мене закінчився ще маркер для брів у 06 відтінку. В нього таке ідентичне упакування, часто я його путала з підводкою для очей. Це мій перший маркер, який я взяла для брів, для того, щоб поекспериментувати, подивитись, як промальовуються волоски і так далі. Тому що зазвичай я користуюсь тільки олівцями для брів, найбільше вони мені подобаються, ними я звикла працювати і мені зручніше. Отакий формат також мені дуже сподобався. Ним, скажімо так, я додаю де-не-де, де потрібно конкретно, щоб були саме волоски, а не розтушований, наприклад, олівець і так далі. Дуже класна штука, я її поєдную з олівцем, як ви зрозуміли. Дуже тонесенький тут такий пензлик, дуже мені подобається. Дуже він так делікатно. Ну, зараз свотч я вам зроблю, просто тут він вже у мене практично закінчується. Він навіть трішки посвітлішав, а взагалі в цілому він такого графітового відтінку, те, що мені подобається. Я на передній частині брови його додаю, для того, щоб не було занадто темно, але щоб волоски промальовані були. Дуже класна штука, я її перезамовила, до речі, знову, тому що дуже-дуже мені подобається. Далі в мене закінчилися ось такі, вірніше, навіть не зовсім вони закінчилися, але я їх буду викидати, тому що вони в мене дуже довго існують. Це тіні для повік, така невеличка, маленька палеточка, свій час я замовляла. Тут тон палетки 03, бренд Bless, напевно. Я вже не пам'ятаю, на мейкапі точно я їх брала, не пам'ятаю їхньої ціни, не скажу, і, здається, в лінійці були різні відтінки. Мені потрібний був відтінок такий на кожен день, коричневого відтінку, і щоб він трішки був шимерний, тобто ось такий мені треба був відтінок. Ну тут уже, звичайно, Так все перепутано, скажімо так. Тут світлий відтінок я його дуже рідко використовувала. Середній він був світліший, а ось цей останній він був темніший. От середній він мені найбільше подобався. Видно, що вже дирка в ньому, я дуже ним часто користувалася, дуже мені подобався. Він дуже добре розтушовувався, тобто дуже швидко. Дані тіні я використовувала на кожен день, набирала його на пензлик, буквально 2-3 рухи, і тіні сиділи на очах, тобто дуже-дуже зручно. Не знаю, подивлюсь, можливо, перезамовлю, тому що інші, які я замовляла, вони трішки не такої якості, а тут дуже і дуже гарна якість, дуже вони мені сподобалися. Ну, таке зручне упакування, звичайно, можна його десь брати, легке, зручне. Давайте я вам зроблю сводч, хоча б ось цих двох світлого і темного відтінку. Ну, ось на пальчиках такі сводчі, і ось на руці буде ось цей світлий і ось цей темніший. Дуже класні, вони так поблискували, дуже це так робило погляд трішечки яскравішим, скажімо так, свіжішим, не просто матові відтінки на кожен день, а ось ці такі підсвічуючі, скажімо так, дуже класні. І ще один засіб у мене закінчився, він дуже давній. Я вирішила його вже викинути, тому що він практично закінчився. Це бренд Lirene. Взагалі в назві тут іде як мінеральна, це пудра. Відтінок я тут вам не скажу вже, який, бо дуже-дуже давно брала. Колись я його брала в магазині, не замовляла я його на сайтах. Має він ось такий вигляд. Даний бренд є, його продукти представлені на сайтах. Я його випадково взяла, не пам'ятаю вже, чому я його брала. Всередині він ось такий. Тобто тут були різні відтінки, був світлий, ось такий рожевий, персиковий і жовтуватий. Тобто їх потрібно було міксувати. В свій час були такі популярні продукти, пудри, коректори і так далі. Ось що потрібно їх було міксувати. Тобто в одному засобі були різні відтінки. Ну і тут так було. Тут вказано, що це пудра. Можна його наносити як пудра, але я взагалі його використовувала як хайлайтер, тому що тут дуже і дуже делікатні блискітки. Напевно, я ніде ще не зустрічала таких делікатних блискіток. У мене багато є хайлайтерів, але тут він такий дуже і дуже класний. Він не сильно перенасичує обличчя блискітками, і його помітно, він дуже легко наноситься, така м'яка в нього якась формула була. Не знаю, чи на даний момент є даний засіб наявності, і, звичайно, я пошукаю, залишу вам під відео, але дуже-дуже класно. Я думала, можливо, його перезамовити, подивлюсь, можливо, перезамовлю. Тут для обличчя і очей вказано. Гарне він робив підсвічення, дуже він класний. Так, у нас з вами все. Це всі засоби, які в мене закінчилися на даний момент. Звичайно, під відео я вам залишу посилання, перейдете, подивитися детальніше за них. Я вам буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!